Сьогоднішній випуск нашої програми багатий ще на одного схожого ювіляра. третього квітня на життєвому календарі Юрія Дмитровича Довбні з села Водиця на Рахівщині засяють чудові сімдесят. Всі, хто його знає, стверджують, що це людина успішна та щаслива. І насамперед завдяки своїй вдачі, вимогливий до себе і підлеглих, серйозний, поміркований, строгий і водночас добрий, щедрий на хороше слово та пораду, надзвичайно працьовитий. Чоловік ніколи в житті не образив нікого і першим завжди поспішав на допомогу. Тож недарма свого часу односельчани неодноразово обирали Юрія Дмитровича сільським головою, головою профспілки місцевого ка ес пе. Ювіляр завжди встигав усе. І на роботі, і вдома. Та й зараз не всидить на місці. Порається по господарству, займається з внуками, передає їм свій досвід та любов до праці, спілкується із громадськістю села. Нині майбутнього і такого чудового ювіляра, коханого чоловіка, доброго батька, найкращого у світі дідуся, вітає дружина Анна, донька Наталія, син Юрій з невісткою Надією та онуки Іван, Тарас, Владислава і Полінка. Рідні зичать Юрію Дмитровичу, щоб Бог послав йому ще багато-багато років у здоров'ї, щасті, в радості. Нехай затишком повниться оселя, щирістю і сонячним теплом, щоб добрих людей в ній було багато і прихильна доля огортала крилом. Нехай здійсниться те, що не збулося, а серце золоте не скориться рокам.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.